Говорячи про те, як зараз живе церква в час війни, або як змінилося церковне життя, то ми можемо сказати, що воно навіть і дуже змінилося. Тобто ми бачимо, як священники, те, що люди частіше звертаються до нас за допомогою, люди частіше просять молитов за військових, за нашу державу, за мир і спокій у нашій країні. В час війни церква не може стояти осторонь всіх подій, які відбуваються, тому церква всіма силами, за допомогою наших прихожан, людей доброї волі, старається допомогти нашому війську, старається допомогти всім потребуючим, хто в чому має якусь потребу. Звичайно, ми всього не можемо зробити, але по мірі своїх можливостей стараємося, ще раз повторюся, не стояти осторонь і всіляко сприяти наближенню нашої перемоги. У нас храм є відчинений щодня, і тому більш того, що ми так знаходимося, скажімо так, попри трасу, попри таку проїзну дорогу, тому дуже часто ми тут бачимо військові, які заходять, ставлять свічечки, ну і в своїх молитвах звертаються до Бога. Хто має бажання, має якусь ще хвилинку, той, той зупиняється, трішки спілкується з священником, розповідаючи те, що наболіло, і, як звичайно, священник мусить йому якось порадити, розрадити і допомогти всіляко. Дуже багато людей з нашої громади е, служать, і, і повірте, якщо вони мають таку можливість, то вони обов'язково е, заходять у храм і тут своїми особливими проханнями звертаються до Всевишнього. Найбільш за все люди хвилюються за своїх рідних, близьких, односельчан, жителів громад, за тих, які зараз дійсно в тих зонах і виконують бойові завдання, тих, які знаходяться в шпиталях. Тобто люди найбільше переживають за них. Так як священник, я відповідаю за тих людей, які знаходяться в храмі на молитві під час тривог, так, тому ми людям повідомляємо ще раз від себе, хоча люди чують тривогу, що така, така і така ситуація, і хто бажає, хто має страх, той, звичайно, йде в укриття, а інші бажаючі залишаються і продовжують молитися за те, щоб все це якнайшвидше закінчилося. Щодо нового новоюліанського календаря, як ми його називаємо, слава Богу, в нашій громаді, в нашій парафії ніяких таких непорозумінь не було. Люди це сприйняли нормально, і ми вже служимо всі свята за новоюліанським календарем. Особливу увагу приділяти тим людям, які, тим сім'ям, які втратили на війні своїх рідних. Вони мусять зрозуміти, для чого це все відбулося, чому їхніх рідних немає уже серед нас? А тут відповідь дуже проста. Ці всі люди, які поклали своє життя за волю і незалежність України, вони віддали своє життя, принесли себе в жертву для того, щоб їхні матері, батьки, дружини, діти могли жити у вільній і незалежній країні. В цей час, який ми переживаємо, я багато разів це повторюю на своїх проповідях і хотів би також сьогодні це для всіх сказати, просити, закликати всіх, щоб ми в цей час виконали дві найбільші, найголовніші заповіді Господні. Це любити Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всією думкою своєю і ближнього свого, як себе самого. Любити Бога – це означає не робити нікому зла, жити так, щоб тільки користь була від нашого життя нам і тим, хто навколо нас. А любити ближнього свого означає поважати, шанувати, піклуватися, допомагати один одному, що в цей час, я вважаю, є дуже важливим, щоб ми всі робили. Тому прошу всіх виконувати заповіді Господні, незважаючи ні на що, і мати велику віру, глибоку віру в те, що наш Небесний Отець нас захистить і допоможе нам у всьому.
До повномасштабного вторгнення неодноразово ми також допомагали військовим, передавали різні допомоги на, на схід. Потім, як ми знаємо, був коронавірус, пандемія, де люди мали менше можливості приходити в храм, молитися, але через соцмережі вони молилися з нами, ми відчували цю молитву. І вже в перший день повномасштабного вторгнення дуже багато людей прийшло в храм, бо люди відчули, що тут є захист, що це є те пристановище, де можна сховатися, де можна відчути благодать Божу. І в перші дні повномасштабного вторгнення наш храм наповнився великою кількістю людей, які перебували тут як вдень, так і вночі, покинули свої домівки і саме жили у храмі. У нас є підвальне приміщення, де люди облаштували собі ліжка. Перші дні то спали на стульчиках, тому що, та, тому що не було, дуже багато людей було і всі не могли розміститися так, щоб там комфортно лягти, з комфортом спати. А ми, в свою чергу, як священники, були з людьми, проводили богослужіння, бесіди з людьми, молитви. У нас навіть був такий графік, що вечором ми в дев'ятій годині звершували вечірні молитви, там, де люди жили в підвалі, потім піднімалися на храм, піднімалися сюди в храм, і вже тут читали акафіст до Пресвятої Богородиці, до її покрову, щоби Діва Марія покрила нас своїм небесним материнським омофором і захистила нас від цього видимого ворога, який був тут недалеко від нас. Знаєте, дуже багато людей, які виїхали за межі нашої держави, по соцмережах ми вели прямі трансляції цих вечірніх богослужінь. І як мені потім вже, коли повернулися, ці люди казали, що вони відчували, що цю молитву і відчували, що вони є вдома, що вони є тут потрібні, і що якщо ми молимося всі разом, що обов'язково ми подолаємо цього видимого ворога. Було дуже багато людей, які до повномасштабного вторгнення ходили у російську церкву, а після повномасштабного вторгнення вони зрозуміли, що ця церква, яка знаходиться у державі агресора в Росії, вона намагається людині не дати спасіння і волю, але поневолити. В ці передсвяткові дні, перед світлим Христовим Воскресінням, Господь вкотре нагадує нам, що рано чи пізно зло буде знищене. Зло не може панувати у світі, тому що Господь є любов, Господь є добро, Господь створив людину вільною і створив її з любові. І обов'язково правда, добро, справедливість і любов переможуть. Наш храм ще з дев'яностих років після незалежності, тоді був рух, рухівці були, так, козак, козаки були, і які стояли на стороні того, щоб країна була дійсно незалежною. І вони відвоювали Московського патріархату цей храм. Ця церква дійсно вона є намоленою та вона є візитівкою і нашої громади, бо їй більше, ніж сто десять років вже. І зараз ми займаємося реставрацією її. Я думаю, з Божою допомогою ми закінчимо розписи. Але дав Бог, тепер ми молимося за те, щоб закінчилася війна. Парафіян збільшилося в нашому храмі. Ми всіляко намагаємося допомагати нашому війську не тільки молитвою, але і різною гуманітарною допомогою. Всі прихожани нашого храму є волонтерами, які гуртуються і допомагають війську.
Звозять все те, що необхідне для нашого війська, і передають, і самі передають військовим, і через нас, священників, теж віддають нам, ми передаємо військовим або веземо військовим на схід нашої держави. Військовослужбовці нашої громади і ті, які знають мене, та телефонують і е, кажуть, нам потрібно, наприклад, те і те. Зараз потреба є в носках, футболках літніх, то ми будемо оголошувати збір. Кожної неділі є якась кількість військових, ті, які знаходяться десь тут близько, які мають можливість, тому що у військового нема суботи, неділі, щоб це були вихідні дні. Вони завжди на службі. Якщо в них є час, мають можливість, то, звичайно, вони приходять, стоять на богослужінні, молимося разом, спілкуємося. І серед тижня так само буває, приходять, щоб помолитися. Переважно моляться і просять молитви не за себе, а за побратимів, які знаходяться зараз на передовій. Просять молитви за упокій тих побратимів, які, яких було вбито російською рукою. І ми спільно з ними молимося, спілкуємося, підтримуємо їх, не тільки військових, але й їхні сім'ї підтримуємо, бо сім'ї теж потребують підтримки і допомоги. Бо якщо сім'я молода, чоловік, дружина і діти маленькі, так, то дружині важко вона справлятися з усіма з домашніми клопотами, виховувати дітей, по господарству займатися. Тому як, як можемо, так допомагаємо. Ми, українці, є такий єдиний організм, війна нас ще більше об'єднала, ми готові прийти на допомогу кожному. То кажуть військові, о, там сусіди приходять, допомагають, там рідні, кум прийшов, допоміг. Військовослужбовці наші воїни, коли приїжджають додому, хто не вінчаний з дружиною, то ми вінчаємо, тут хочуть вінчатися, хочуть засвідчити свою любов і відданість перед Богом, щоб їхня сім'я була Богом благословенною. Ми часто звершуємо таїнство вінчання. Ну, також приїжджають і військовослужбовці, коли в них народжуються діти, щоб похрестити. Просять нас, що можна так, я не знаю, коли я приїду, але щоб я вам зателефонував, і там ми на, на слідуючий день могли вже похрестити дитину. Звичайно, що ми йдемо на зустріч і звершуємо таїнство і хрещення, і вінчання. І в храмах, і в домашній молитві більше молимося за нашу державу, за наше військо, за нашу владу, щоб Господь владі дав мудрість, війську сили, мужність вигнати цього російського загарбника за кордони нашої держави.